Чому жінкам так важко добиватися успіху? Чому жінкам постійно здається, що досягти чогось – це неймовірно складно? Я приведу такий приклад. Уявіть собі воду, яка бушує. Це річка, яка виходить постійно з берегів, затоплює міста, завдає шкоди людям. І знаходяться сильніші люди, які просто зупиняють цю воду, її запроторюють, вибудовують навколо неї міцну стіну. І все життя можуть користуватися її енергією. Якщо вона даже буде там старатись знову десь досягти отого рівня і вийти знову з цих берегів, все одно в неї не вийде, тому що вони все продумують, і вони роблять оці щілини, щоб лишня водичка стікала. І от все життя користується її енергією. І уявіть собі іншу воду. Струмочок. Струмочок, який собі спокійно тече. На його шляху так само зустрічаються різні перешкоди. Каменюки, гострі, люди так само зустрічаються. Перші люди не будуть вважати такий струмочок небезпечним. Навпаки, будуть навіть радуватись від того, наскільки він гарно тече. Там, де стікає такий струмочок, слідом зароджується життя. Спокійний струмочок розуміє свою силу. Він розуміє, що так, я все одно досягну, але у мене є ця сила, сила спокою, сила терпіння, сила гнучкості. А який шлях для реалізації вибираєш ти?